Вітаю, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Терези на період жовтень дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, друзі, кому буде недобре видно, я потім зніму телефон і покажу ближче. Якщо глядачі рекомендують встановити його вище, то хочу сказати, що це буде дуже дрібне зображення. Тому я сама вирішую, що я роблю на своєму каналі. Сподіваюсь на порозуміння. Головне не поспішати, роздивлятися деталі і сприймати це як розвагу, тому що канал створений для відпочинку. Роздивляємось, друзі. Ось, друзі, я бачу паркан. Він вам каже про те, що в ваших справах ви зустрінете підтримку там, де ви її зовсім не очікували. Це гарна новина. Ось, друзі, квітка сонячник. Вона каже про те, що в вашому житті все відбувається як то треба, і ви маєте достаток, спокій, рівновагу.
Ось, друзі, вам гнездо пташине. Воно означає, що під кінець справи все налагодиться. Тобто, якщо ви щось робите і у вас виникають складнощі, то робіть все одно, все заплановане. Під кінець справи все налагодиться. Зараз, друзі, я вам зніму, щоб вам було ближче роздивлятися. Ось, друзі, бачу дзвон. Коли дивишся високо, то можна не роздивитися деякі картки. То треба уважно. Ось цей, друзі, дзвоник означає скоре весілля. Можливо, хтось збереться одружитися. А зараз ми з вами дістанемо одну карту із нової колоди Таро Мiнерали, яка дасть вам пораду на наступний місяць саме для знака зодіака Терези.
Танзаніт. Мінерал танзаніт. Хто, друзі, бачив, як він виглядає, це такий бусковий камінець, прозорий. Його залишилось на п'ятдесят років видобутку. Видобувають його в країні Танзанія. І він зараз є таким, можна сказати, рідкісним, тому що його дуже мало. Його дарують на двадцять четверту річницю весілля. А для вас він означає, що ви готові знову кохати. Ви достатньо відновилися з минулого, щоб відкрити своє серце новому коханню. Ось таке романтичне трактування, але в той самий час і мудре. Тому що для того, щоб виникли нові стосунки, потрібно загоїти старі рани. Звичайно, у кого все в житті добре, подивіться, що таке нове ви можете розпочати, про що ви давно мріяли. Ось так, друзі. Такий сьогодні для вас пасьянс. Кому треба нове весілля, ось ваш дзвоник, він саме це означає. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Нас дивиться багато глядачів з дуже різних країн, навіть далеких. Тому я всім вам дякую і рада бачити вас на своєму каналі. До зустрічі!